Вітаємо вас у медичній інформаційній системі doctoreleks. Розглянемо можливість інтеграції з платіжною системою Portmone, яка дозволяє пацієнту здійснювати оплату послуг онлайн. Щоб здійснити оплату послуги онлайн, у полі пошуку «Медкарта» введіть прізвище та ім'я пацієнта та виберіть необхідного пацієнта у переліку. Відкрийте сервіс ліст. Оберіть послуги, які потрібно оплатити. На панелі «Сервіси пацієнта» клацніть «До оплати». Поставте прапорець у полі «Інформація по оплаті. Чек картка». Підтвердіть дані. У полі «Вид платежу» оберіть «Оплата через Portmone». Застосуйте зміни. На вказану у медичній карті електронну пошту пацієнт отримає посилання, за яким може перейти та здійснити оплату. Після надсилання пацієнту посилання на онлайн-оплату статус оплати в сервіс-листі буде «Частково оплачено». Після того, як пацієнт здійснить оплату, кошти перерахуються на рахунок клініки у повному обсязі, а послуги у сервіс-листі перейдуть у статус «Оплачено». На вкладці «Баланс» є можливість роздрукувати та фіскалізувати цю оплату. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему doctoreleks.